Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Крокодилові сльози. Хуан Антоніо Лаїглесія. Далеко-далеко, десь посеред спекотної Африки, на березі річки жив собі крокодил. Він мав ім'я Кроко, ще й прізвище Дил. Цей крокодил був великий-превеликий, і коли б хто побачив, як він причаївся в густих заростях цукрової тростини, то подумав би, що то лежить звичайнісінька, поросла зеленим мохом камінна брила. Але хитрий крокодил не просто засмагав на сонечку, а отак годинами чигав на необачних звірят, що проходили до річки напитися. Біжить, бува, котресь повз нього, то він розплющить одне око, тоді друге стрибне, клацне щелепами, і нема бідолашного маляти. Але незабаром звірі стали обережніші. Як забачать біля річки величезну зморшкувату брилу, то обійдуть її далеченько і біжать пити воду в інше місце. І тоді ненажері почав допікати лютий голод. Скоро Кроко зовсім охляв, а здобичі нема та й нема. Не можу я більше терпіти. Треба якось перехитрувати цих страхополохів. Цілими днями бідкався Кроко. Голодному завжди думається краще. От Кроко й придумав. Обв'язав хустиною свої довжелезні щелепи і став голосно та жалібно плакати, щоб усі звірі його почули. Саме на ту хвилину пливла річкою мама качка, а за нею семеро каченят. Почула мама качка, як хтось жалібно стогне й плаче, і послала старшого синочка на берег довідатися, що там скоїлось і чи можна як-небудь зарадити біді. Каченя підпливло до Кроку і запитало, що сталося, чим я можу допомогти? Ох, мій зуб мудрості, заголосив Кроко. Я загнав у ясна скалку з тростини. Витягни її, кляту. А чого ж витягну? Охоче відповіло каченя. Кроко широко роззявив пащу, і каченя залізло туди. Та не встигло воно й подиху перевести, як Кроко проковтнув його.
Перший син щось довго не вертався, і тоді мама качка вирішила послати другого. Каченя підпливло до кроко, а той стогне так жалісно, аж душа мліє. Ох, мій зуб мудрості! У мене в яснах застрягла скалка, висмикни її. А де саме? Спитало каченя. Залізь до мене у рот і побачиш. Щойно каченя залізло, як кроко проковтнув і його. Мама качка послала третього синочка, а кроко проковтнув його так само, як і двох старших братиків. Не дочекавшись перших трьох синів, мама качка послала шукати їх вчетверте, п'яте, шосте каченя. Але вони теж не повернулися. Лишився найменший синочок. Як із ним щось станеться, я цього не переживу. Ні, я мого найменшенького нікуди не пущу, вирішила мама качка. Проте це каченя було не тільки найменше, але й наймудріше. Матусю, я буду дуже обачний, обіцяю тобі. Ну що ж, іди, може, зустрінеш своїх братиків. Каченя попливло і скоро опинилося перед лихим кроко, що лежав із перев'язаною пащею і безупину лив сльози. Ох, мій зуб, стогнав він, мій зуб мудрості. Ти не бачив шістьох каченят, моїх братиків? Спитало каченя, не звертаючи уваги на сльози крокодила. Вони часом не пропливали повз тебе? Ми тут, ми тут! Разом закричали із черева кроко всі шестеро братів. Тут, тут! Кроко ще дужче позеленів од злості, і щоб каченя не почуло голосу братів, закричав на все горло. Ох, мій зуб, мій нещасний зуб мудрості. Ох, витягни скалку, глянь, вона у мене ось тут. Але каченя відпливло подалі від кроко і дуже чемно сказало. Шановний, я не можу витягти вам скалку, бо це зашкодить вашому дорогому здоров'ю. Чому? Сердито вигукнув кроко. Каченя не хотіло йти йому в пащу, і треба було будь-що перехитрувати його. Що ж тут важкого? Ти не хочеш допомогти мені?
Це дуже складна операція, пояснило каченя. Її має зробити справжній зубний лікар, а не перший ліпший перехожий, як оце я. Тільки ви не турбуйтесь, додало каченя, помітивши, що Кроко нетерпеливиться. Я знаю одного дуже хорошого лікаря і зараз приведу його. І каченя щезло, а Кроко хоч не хоч став чекати. Лікар, напевне, буде жирніший за це мершаве каченя, і м'яса мені перепаде більше, облизуючись, утішав себе Кроко. Минула хвилина чи й дві, і з'явився зубний лікар. Насправді це було те саме каченя, тільки вбране як лікар із палицею в руках. Але Кроко його не впізнав і знову заплакав жалібно. Ох, мій зуб, ох! Відкрий якомога ширше рота, строго наказало каченя. Кроко роззявив пащу і хотів уже проковтнути лікаря. Та каченя спритно поставило палицю з торчака між щелепи, і Кроко не зміг її стулити. А поки він марно силкувався закрити пащу, каченя гукнуло братів. І ті одне по одному швиденько випорснули у Кроко із черева. На березі далекої африканської річки ще й досі можна зустріти дивного крокодила із роззявленою пащею. А мудре каченя сказало своїм братам: ніколи не вірте крокодиловим сльозам. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.